Всім привіт! Мене звати Женя, я студент VŠE з факультету міжнародних відносин. Навчаюся тут вже другий курс. І це буде моя історія, як я сюди потрапив, що було до цього і як в мене проходить життя зараз. Моя історія почалася з знайомства із компанією VTG Study в гостиниці Гаят, де була виставка різних університетів, і найбільше мене зацікавила Чехія. Я почав цікавитися чеською мовою, і після цього навіть пішов на курси цієї мови, щоб подивитися, якщо мені ця мова буде подобатися, якщо вона мені буде йти, і заодно поцікавитися і культурою Чехії. І після цього обрав ще підготовчий курс для того, щоб упевнити свої знання і покращити свій рівень мови до більш кращого, і переїхати до Чехії навчатися. Я обрав підготовчий курс в місті Ліберець через те, що там був технічний університет, яким в тому числі я цікавився, мене цікавили технічні спеціальності. І заодно я хотів подивитися, яке все-таки життя буде у більш маленькому містечку, щоб більш поринути у культуру Чехії. Так, мені все сподобалось, навіть більше, що курс мені приніс дуже багато корисного. У нас було спілкування з носіями мови, яке дуже сильно покращило рівень моїх знань у чеській мові. Та, окрім цього, мені допомогли і полегшили спосіб нострифікації і змогу вступити до університету. Я б сказав би чесно, що нострифікація – це не настільки страшне слово, що більшість моїх однокурсників легко і безпроблемно здала нострифікацію. І це було дійсно навіть не страшно, а цікаво поринути і подивитися, як відрізняється навчальна програма Чехії та України. Я б сказав би, що так, і відрізняється вона як в сильніших сторонах, так і в слабкіших. Наприклад, що математика в Чехії набагато простіша, але, наприклад, такі предмети, як хімія чи фізика, через те, що це специфічні слова, які використовуються тільки в Чехії, то потрібно покращити свій словниковий запас для того, щоб успішно скласти ці екзамени. Так, у нас, окрім навчання з чеської мови, у нас були ще дисципліни з англійської, з математики та з хімії і географії, в залежності від того, який екзамен кому випав. І цих курсів було, мені здається, достатньо для того, щоб досягнути хоча б того рівня, щоб скласти ці екзамени. І, мені здається, навіть більше. У нас були Різні способи навчання. Окрім того, що у нас були якісь більш книжкові варіанти в вигляді граматики, словникового запасу та більш такі класичні способи вивчення мови. У нас було дуже багато практики розмовної, у нас було дуже багато різних активних ігор, у нас було дуже часто якісь мандрівки, або, наприклад, ми ходили в якісь походи, в зоопарки, дуже часто подорожували разом з усією групою і дуже сильно здружилися. Чесно, я абсолютно не жалкую свого вибору. Мені здається, що я зробив його правильно через те, що все-таки в столиці багато якихось соблазнів в плані можливості розмовляти англійською чи своєю мовою, через те, що тут багато все-таки носіїв інших мов. А в маленьких містах, окрім те, що там дуже красива і неймовірна природа, так і цікаві люди, так само цікаві люди, як і в столиці, і набагато менша можливість таких соблазнів і спілкування тільки саме чеською мовою. Тож я не був на 100% впевнений у тому, куди я хочу вступати, хоча технічні спеціальності мені цікавили, і я подавав заявки у технічні університети, але все одно мене цікавили і інші спеціальності, такі як гуманітарні чи медицинські, які я так само подавав заявки, і просто вирішив обрати те, що мені все-таки подобається найбільше, і куди було вступити набагато складніше. Через те я обрав ВШЕ, бо тут набагато було більше і набагато складніше. Всього я подав 4 заявки, з них одну заявку в технічний університет Ліберець на машинобудування, одну заявку в ЧВУТ на будівництво і цивільна інженерія, далі заявка у ВШЕ і одну заявку в ВУТ в місті Брно так само на цивільну інженерію. В мене спрацювали усі 4 заявки, я вступив у всі 4 університети. Це абсолютно реально, для цього достатньо не лінуватися і все-таки навчатися протягом усього року підготовчого курсу та цікавитися, які у вас будуть навчальні дисципліни і які у вас будуть екзамени у кожному університеті, щоб більш ретельно і якісно підготуватися для здачі цих екзаменів. Набагато складніше, ніж в інші університети, через те, що ВШЕ – це єдиний університет в Чехії, який не приймає завірені чеські сертифікати чеської мови, і вони роблять свій внутрішній екзамен з чеської мови у своєму університеті. Та, окрім цього, ще був другий етап у вигляді екзаменів з математики, англійської та другої іноземної мови через те, що я вступав на міжнародні відносини. Так, мені здається, що це один із найскладніших факультетів. Майже не відрізняється через те, що багато студентів як в Празі, так і в Ліберці дуже люблять саме повноцінне і дуже цікаве студентське життя в плані якихось тусовок, постійних книжкових клубів, навчання, кружків та інших цікавостей. Я б сказав чесно, що вони навіть не дуже сильно відрізняються, але можливостей у столиці набагато більше, ніж в маленькому місті. Я не шукав собі житло в плані пронайму якоїсь квартири, але я обрав собі гуртожиток, і мені цей гуртожиток дуже сильно подобається через те, що я на даний момент проживаю сам і маю собі абсолютно гарну можливість знаходитися біля центру міста, що в мене все в пішій дистанції. І загалом мені дуже подобаються ці гуртожитки через те, що вони сучасні, недавно по реновації і дуже гарно виглядають. Це гуртожиток VŠE. Через те, що я проживаю в одномісному номері самостійно, без нікого, то я плачу трошки більше, ніж інші, близько 8 тисяч крон в місяць. Я б сказав, це абсолютно не складно через те, що як розклад, так і роботу я будую собі самостійно. І з роботою в мене виходить, що я працюю навіть більше, ніж навчаюсь. Навчання у мене проходить найчастіше 3 рази на тиждень, а працюю я 4 рази на тиждень. Так, я обираю собі предмети, які в мене є або з обов'язкових дисциплін для здачі, так і з тих, які я можу собі обрати на вибір, з цих вибіркових дисциплін, і побудувати собі розклад так, як мені заманеться. Через те, що я поставив собі з самого початку челендж, щоб розмовляти тільки з носіями чеської мови. Спочатку це було трошки складно, але поступово, не боючись і перетнувши цей язиковий бар'єр, стало набагато простіше. І я абсолютно не жалкую, що я обрав саме спілкування тільки з носіями мови. Навчайтеся і не бійтеся подавати заявки в будь-які університети, які вам подобаються.